Ну, я не можу коментувати, бо йде слідство, але те, що мене як людину і як мера вразило, це кількість зброї, з якими правоохоронці прийшли на територію лікарні. Знаєте, це, ну, якщо сьогодні зранку, вчора вечором і сьогодні зранку спілкувався з директором підприємства, по матеріалам справи, це ковід з дев'ятнадцятого, якщо не помиляюсь, ні, два роки назад. Ковід перевіряють кількість тих хворих, які лікувалися на ковід, дані, які передавалися на ен ес зе у, перевіряється фактично документація. Документація справи, все. От для цього потрібно приходити зі зброєю, чи лікарі не готові були дати, ну, документи для перевірки. Ну, це, ну, далі будемо вимагати, навпаки, я от хочу, щоб ця справа йшла максимально прозоро і максимальну е, кількість інформації надавала і органи поліції, і лікарня. Півдругу закінчили передачу документації. Да, вчора закінчили це, ну, я думаю, що якщо є питання, і це потрібно робити, перевіряти, бо і кошти великі. А з іншого боку, коли там е- друга лікарня приймала на себе основну частину хворих з ковіду, ну там не було тих людей, які сьогодні приходять зі зброєю на територію лікарні. Ну, це трошки... Там було навіть такі питання, те, що мені казали від правоохоронців, чому там в першій лікарні більше кисню використали, а в другій менше кисню. Ну, це такі косини, які може показувати, що, наприклад, було менше хворих. Але, ну, індивідуально абсолютно кожен хворий з ковідом, абсолютно різні ситуації. І на території другої ми зразу побудували тоді кисневу станцію велику, яка забезпечила і більш раціонально подавала цей кисень. Перша лікарня ще деякий час там таскала фактично в балонах цей кисень. Ну, нехай розбираються. Я бачу в цьому іноді, вибачте, дебілізм деяких людей, які приймають такі рішення. Бо потім, коли їх батьки чи їх друзі опиняються в лікарні, я знаю, що вони телефонують, просять лікарів е- спасти життя чи там е- приділити увагу. Да? І коли вони приходять зі зброєю в лікарню, це трошки, я думаю, що іншим словом я не можу це назвати.